Польща звинуватила Російську Федерацію в причетності до знищення одного з найбільших торгових центрів Варшави. Напередодні річниці пожежі прем'єр-міністр країни Дональд Туск написав у мікроблозі X, що група людей вчинила підпал на замовлення російських спеціальних служб. Деяких зі зловмисників вже вдалося затримати, інші досі перебувають у розшуку.
Наразі достеменно відомо, що велика пожежа торгового центру Marywilska у Варшаві була спричинена підпалом, замовленим російськими спецслужбами. Частину зловмисників вже затримано, всіх інших ідентифіковано та розшукують. Ми всіх вас знайдемо.
Пожежа у польському ТЦ 12 травня 24 року у торговому центрі Marywilska, 44. Сталася там масштабна пожежа. Цей комплекс площею 80 тисяч метрів квадратних вміщував близько 1400 магазинів і сервісних точок. З вогнем боролися сотні пожежників. Однак загоряння призвело до знищення понад 80% будівлі, а також обвалився і дах. Це не перша диверсія, в якій Польща звинувачує Російську Федерацію. Так, восени польські прокурори заявили, що розвідувальні служби Москви могли бути причетними до вибухів, які сталися на кур'єрських складах у Європі.